Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Водолій. Ситуація в вашій фінансовій сфері наступного тижня буде якось налагоджуватися. Якщо у вас були якісь проблеми, якісь втрати, то наступного тижня ви то все вирішите. Або повернете втрачене, або знайдете шляхи виходу з проблем, або знайдете роботу, якщо напередодні у вас не було роботи і у вас були фінансові труднощі. Тож стабільність і якийсь фінансовий спокій, якщо можна так сказати, повернеться в ваше життя. В плані здоров'я наступного тижня буде взагалі все чудово. Якщо ви хворіли, то ви, відповідно, отримаєте зцілення. Якщо у вас було погане самопочуття, воно налагодиться. У вас вистачатиме енергії, натхнення, сили. Все вам даватиметься прямо так влегку, позитивні емоції, достатньо сили, міцне здоров'я, чудовий імунітет, сильне тіло. Тобто все, що можна хороше сказати про здоров'я, буде з вами наступного тижня. В романтичних стосунках чомусь із своєю коханою людиною ви будете немов не на одній хвилі. Буде така ситуація, немов ви по-різному дивитеся на якусь ситуацію в ваших романтичних стосунках. Це не прям про конфлікти. Можливо, конфліктів або сварок у вас і не буде. Просто якщо ви щось плануєте, якщо ви щось будете вирішувати стосовно ваших стосунків, будь-якої сфер, що стосується стосунків, чи романтики, чи фінансів, чи проживання, чи дітей, чи батьків, ви там не досягнете якогось взаємопорозуміння. Бо ви вважатимете, що отак треба спланувати, зробити, вирішити, а ваша кохана людина вважатиме, що якось по-іншому. Я не знаю, як мені відпочити. Я не знаю, чим мені зайнятися на відпочинку. Ось якийсь отакий стан у вас буде наступного тижня. Чи то часу буде забагато, і ви не знатимете, чому присвятити вільний час. Чи навпаки його буде дуже мало, і ви просто губитиметеся, як в оцей маленький проміжок умістити бажання відпочити. І ви просто якось розгубитеся стосовно відпочинку, що як саме вам відпочивати, чому присвятити той вільний час, який у вас буде.